Завітала у самий елітний супермаркет Києва. Давайте глянемо, які там ціни. Я в шоці, доходимо до ліфту. Який поверх?
А я откуда знаю?
Ну давай на другий поїдемо. Ці макарони що, Петро Перший робив? Як вам золота вівсянка за 500 гривень? Ви що, з дуба рухнули? А в АТБ для бідних ціни дешевше, я краще там куплю. Говорили, що різати цибулю будеш плакати, я вже плачу. Мій кошельок вже плаче. Баба в селі такі банани свиням віддавала. Закладку дешевше купити. Сільпо по 70 гривень вчора брала. Треба становитись веганшою. Ви бачите, бля, пішов нахер. Я зараз піду в Дніпрі, виловлю таку рибу і з'їм її. Дешевше буду бабки спиздити алоє і з'їсти її.
Слышишь, ти бачила, що кілька по 500 гривень?
Та я за 500 гривень на Тему куртку собі закажу краще. Я не знаю, що це, але я вахую. Чай дохльобуємо і уйобуємо. У мене після Пасхи стільки такого печива, треба робити бізнес. До речі, хочу нагадати, що середня зарплата українця 15 тисяч гривень. Скільки ти грошей витрачаєш в місяць на їжу?